До офіційного відкриття купального сезону лишилося ще більше місяця. Однак на пляжах столиці вже відпочиває чимало людей. Щоправда, пірнути у Дніпро наважуються далеко не всі. Пенсіонерка Ніна Єрьоміна на пляж у гідропарк ходить мало не щодня, позасмагати на сонці. А от у воду не заходить, холоду боїться.
Позагорать и отдохнуть, и почитать. Видите, сразу полезное и отдыхающее. Чуть-чуть, уже на- открыли сезон.
Не вода, а парне молоко, переконує гість із Житомирщини. Він моржує цілий рік, пірнав і за мінус двадцяти. До Києва приїхав у справах, не втримався, прийшов поплавати.
Справді добре. Ну так, мені приємно, може, воно й холодно тіло, але так для душі дуже добре.
Щойно із води киянка Інна Стах. На пляжі дівчина поки що відпочиває сама. У неї купальний сезон вже розпочався. Друзі зважаться, що раніше за місяць.
Важко знайти людей, які <laughs> хочуть також ходити. Е, Бояться, ну, дуже подобається. І це, знаєте, це е, ніби якась формується залежність. Якщо не сходиш, то просто прос- прокидаєшся і вже уявляєш себе, як ти в гідропарці, <laughs> в гідропарку окунаєшся в воду.
Нині відпочивальники плавають у десятиградусній воді. Коли вона нагріється до плюс вісімнадцяти, купальний сезон відкриють офіційно. Вже за місяць на пляжах буде яблуку ніде впасти, кажуть в комунальному підприємстві «Плесо». А поки що готують до відкриття одинадцять пляжів. Однак чи всюди можна купатися, має визначити СЕС.
Мы будем подавать документы на всех пляжах. Ну, сколько получим, это уже э, будет ясно уже ближе м, к конце мая и начале июня, потому что каждые две недели берется анализ воды. И если э, там позволяется купаться, тогда СЭС дает разрешение. Если не позволяется, сразу э, мы устанавливаем э, запрещенный знак.
Торік СЕС схвалила роботу лише п'ятьох пляжів, серед них і Пуща Водиця. Однак там чомусь і досі стоїть знак «Купання заборонено».
У нас просто неправильно не було таблички, е, треба було пірнати заборонено. Купатися можна, бо тут е, берег такий.
А поки пляжі напівпорожні, у воді господарюють качки. Для них купальний сезон ніколи не закінчується. Светлана Одаренко, Олексій Іванченко, П'ятий канал.